Риби, раки, скорпіони з 26 червня по 2 липня. Самі основні моменти, що вас чекає. Подивимось на цю недільку. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є шапці профіля. Підписуйтесь на мій Ютуб, буду вдячна. І що ще? А, в кінці, як завжди, для кожного окрему карту викладаю. І все, буду вдячна за лайки, підписки, коментарі, я вже, здається, сказала. Поїхали. Самі основні моменти з 26 червня по 2 липня. Риби, раки і скорпіони. Да, неділька у вас тяжка. Знову ж таки, емоційно. Ну, це ще так, знаєте, зараз ми ще докладемо. Риби, раки, скорпіони з 26 червня по 2 липня. Луна від вас не уходить. Слухайте, якась неділя досить неприємна. Зараз ми ще подивимося на башню. Це самі ви, якщо жіночого роду. Щас. Печаль, тоска у вас виходить. Так, добре, дивимось. Починаємо з того, що неділька починається, хтось звідкись може піти. Щось набридло, надоїло, не хочу, не буду, більше так не можу. Це може стосуватися і особистих відносин, це може бути і на роботі, і просто якоїсь, знаєте, там справи якусь ви там постійно робили, робили якийсь час, да, і вже набридло вам те саме робити, тому що там чи не виходить, чи якось сили забирає, да, переживання якісь у вас з цього приводу. Тоска, печаль. Також переживаєте по роботі, дивіться, бачите, робоча карта, хтось буде переживати за роботу. Далі у нас якийсь вибір, щось потрібно буде зробити, вибрати. Також це може бути просто партнерська карта, да? Карта партнерів. От якось ви будете близькі сильно, да? На вівторок якась така історія. В середу у нас якісь різкі зміни. Прям дуже різкі, знаєте, кардинальні, не такі, не, знаєте, земля з-під ніг уходить, все зверх, зрозуміло, з ніг на голову. Доклала, бачите, стосується саме риби, раки, скорпіони жіночого, я так вважаю, полу, або якщо це дивиться чоловік, то це може стосуватися вашої жінки, наприклад, да, от, відносин з вашою жінкою і так далі.
Це щодо чого? До якихось договорів, підписань, щось офіційне, зрозуміли? Там, де у вас щось, якийсь початок, почалось щось, да? От, щось, можливо, це знаєте як? От щось одне завершається, і ви підписуєте якісь документи, от воно болюче, воно в будь-якому випадку буде болюче, але тим не менше, воно йде до свого завершення і, знаєте, якось так різко ви підписуєте якісь документи для себе і йдете вперед. Далі ви, знаєте, спостерігаєте, як то все буде розвертатися, щось для вас стане більш зрозумілим і ясним, а також це карта якась така уєдинення, знаєте, самим собою, де ми думаємо, де ми все в голові продумуємо, якісь свої нюанси і так далі. От така якась інтересна ситуація. Далі у нас ідуть якісь поїздки, переїзди, новості такі ошеломляючі, я би сказала, швидкі. Я не скажу, що це погані новості, просто якісь, знаєте, новості, які прибігли до вас зненацька. Далі спілкування з жінкою Овен, Лев, Стрілець, можливо, від неї прийдуть новості. Вот. Якось будете з нею спілкуватися, можливо. І в кінці неділі знову наша п'ятірочка чаш, риби, раки, скорпіони. Я щось не розумію, що з нами відбувається. До речі, раків з днем народження. Вот. Дивіться, от тут якийсь, знаєте, вибір потрібно робити, і у вас от прям серце розривається. Стосується тілець, діва, козиріг. Ну, я, наприклад, про себе знаю цю історію. Але дивіться, але по ітогу виходить сонечко, карта сонця каже про те, що все проясниться, все вирішиться і все буде нормально. І, знаєте, така у вас неділя якихось баталій, спори, якісь переживання. Ну, от, я би сказала, неділя на нервах. І на дні у нас виходить карта спогадів, спогадів зустрічі з людьми з минулому, або просто будете меланхолить. Тут дивимось, дивіться, якесь окруження людей ви відмітаєте, тому що якась є небезпека в окруженні ваших людей. Будьте дуже уважними. Якісь вони, знаєте, скриті такі, таку небезпеку несуть, я би так сказала. Тобто вони не показують всі свої плюси і мінуси, і в один момент можуть дуже якось негарно в вашу сторону зіграти. Так що будьте обережними. І тепер дивимося для кожного знаку риби, раки, скорпіони з 26 червня по 2 липня. Карту тижня, да? Риби.
Раки. Ну, що таке, бачите? Ну, от воно продовжується. І скорпіони. Рух вперед. Новини. Дивіться, у риб це може бути або якийсь новий етап. Ну, не треба докладати, щоб розуміти, що це. Да, це якийсь новий етап у вас починається, знаєте, можливо, хтось стояв довго на місці і зараз починається рух, движення вперед. І, як знаєте, де як нам уже зрозуміло, не без всяких паличок в колеса. Але загалом, то я би сказала, що період якийсь перемін досить благоприємний. Далі, у раків може бути співбесіди, у раків можуть бути якісь скандали, можете починати ремонти якісь, розборка, знаєте, якісь совіщання на повишених тонах і так далі. От якісь такі моменти. Це стосується колег на роботі, або, ну, якщо ви військовий, то це може стосуватися в вашій частині, да, військовій. Або колег на роботі. От якісь моменти будете виясняти з колегами на роботі. І я вам скажу, що дуже така щекотлива, неприємна. І для скорпіонів якісь нові знання отримуєте. Нова інформація, нові знання, які для вас в минулому були ще закриті. Карта непогана. Тобто для скорпіонів ця неділька, я вважаю, дуже непогана. Ми отримуємо знання, знаєте, якби на стабільній основі, або це ми вдома їх отримуємо, таке також може бути. Але ця карта – це карта руху, причому уже завтра, знаєте, отак от, ця карта дуже швидка. Або це новини якісь прийдуть до вас в дім, які принесуть, наприклад, новини. Або точно так же тут, да, от, якісь новини, з приводу яких будуть там, наприклад, розборки, да, з вашими колегами. Або тут прийдуть новини з приводу того, що треба переміни якісь, ідуть переміни глобальні. Да? Точно так же якась дорога може бути. Ну, ви зрозуміли. Неділя така собі, хочу сказати вам, тримайтесь, емоційно важка буде неділя, особливо середина неділі, прямо щось, якісь такі глобальні переміни, зміни, прямо середина неділі, от чотенько. На все добре, буду вдячна за лайки, коментарі і підписки.